Всім привіт! Сьогодні я вирішила розповісти трішки про нашу історію імміграції. Як ми потрапили і коли ми потрапили в Канаду. Почало... В Канаду. Почалося все у дві тисячі тринадцятому році. Ми прийняли рішення, що ми хочемо поїхати, іммігрувати і жити в Канаду. Це було тверде рішення, і ми довго про це думали, і все-таки ми вирішили, що ми хочемо. І наші друзі нам порадили звернутися в агентство, яке допомагає цьому всьому, оскільки на той момент в нас не було англійської хорошої, точніше, у мене взагалі не було, <laughs> я завжди вчила німецьку мову, і я її навіть не знаю, ту німецьку мову. Ну, неважливо, і в мене не було англійської на той момент, а чоловіка трішки була англійська, і ми вирішили, потрібно було покращувати.
Рівень англійської, але вирішили подавати.
Ми розуміли це, ми були до цього готові. Відповідно, я пішла на курси по методу Калана, вивчала два роки. І чоловік ходив як до репетитора, так і паралельно теж по методу Калана вивчав англійську мову. Це з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого ми ходили і підтягували наш рівень англійської мови. І ми вирішили подаватися через агентство, оскільки ми не розумілися в цьому всьому. Хоча це все можна самому зробити, і реально, маючи англійський, розібратися без проблем, і можна все самому зробити. Но на той момент у нас був тільки цей вибір. Ми його зробили, ми звернулися в агентство Seven Star чи Star Seven, воно знаходиться в Вінклері, в Манітобі. І ми до них звернулися до цієї Аделі, вона займалася нашою справою. Відповідно, чоловік ішов як претендент по даній програмі, а я як просто хвостиком до чоловіка. І ми вирішили подаватися, і нам сказали, що потрібно поїхати здати І Л Т С-тест по англійській мові чоловікові. Він підготовився, він і поїхав у дві тисячі чотирнадцятому, по-моєму, році здавати англійський в Київ. Він здав, але здав на середній бал п'ять. Ми йшли по провінційній манітобській програмі як спеціалісти. І в вересні, по-моєму, не пам'ятаю, місяць дві тисячі п'ятнадцятого чи чотирнадцятого, чотирнадцятого року ми поїхали на виїзну сесію, оскільки вона мала відбуватися в Києві, але в Києві був Майдан в той момент, її перенесли в Польщу, Варшаву. І ми поїхали в Варшаву, прийшли ем, до імміграційного консультанта, ні, офіцера точніше, і він, поговоривши з Дімою, подивився на його І Л Т С-тест і сказав, що в нас програма помінялась трішки, нам не підходить середній п'ять балів, нам потрібно мінімум п'ять Е, оцінка по кожній категорії, тобто listening, writing, е, писання, читання, говоріння е, по кожній з категорії п'ять.
Полетіли, ну, полетіли.
І він дав два місяці термін, щоб він поїхав і перездав цей тест англійської. І тоді Діма ще потужніше почав займатися, до репетиторів ходив, чуть не через день він ходив і вивчав англійську, і поїхав ще раз перездавати. І на той момент вже він перездав мінімум по п'ять балів по кожній категорії. І е, ми просто додали до нашої справи вже оцей е, бланк з оцінками по англійській мові. І нам десь через півроку дали підтвердження, що все хорошо, все окей. Наша справа підтверджена, ми отримаємо піар-карту. І вже десь в дві тисячі п'ятнадцятому вересні нам прийшов запрос на паспорта, і ми вже відправили паспорта з візами, там поставили всі документи на, на піар-карту, повністю всі-всі. І вже в січні дві тисячі шістнадцятого року ми прилетіли в Канаду. шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Це була зима, це було холодно, мінус тридцять п'ять було в ту ніч. Я пам'ятаю, як ти виходиш з самольота і цей мороз, а, дуже холодно було в ту ніч. Ну, неважливо. Так ми потрапили до Канади, і вже дві тисячі шістнадцятого року ми тут проживаємо. Ми поки що проживаємо ще в Манітобі. Ми йшли по провінційній манітобській програмі і на даний момент ще знаходимося тут.